Ми тільки що приїхали із Ріпок, де в школі здетонувала муха. У школі відбувся вибух, в результаті чого четверо постраждалих дорослих вчителів. Ну, відомо, що двоє начебто легко їх викинуло, а двоє тяжко поранені. Правоохоронні органи офіційної версії не озвучували, але, я так розумію, працюють експерти, ведеться слідство. Як потрапила муха туди? Сьогодні із зони АТО волонтер Віталій Курич повернувся разом із іншими волонтерами і журналісткою Тетяною Миргородською. Чехли для мух він вирішив передати, один подарував, вирішив подарувати у шкільний музей чи в Ріпкинський музей. Проте виявилося, що ця муха не вистрілена. І коли з неї її почали там розбирати, чи завхоз цієї школи, вона здетонувала і відбувся вибух. Журналістка, коли почула про це, відразу позвонила в міліцію. І зараз правоохоронці, сапери розібралися і визначили, що це звичайний чехол від мухи. Як воно таке могло трапитися, незрозуміло. Віталій, ну, в принципі, він людина, яка розбирається в зброї. Відомо, що виїхати з зони АТО ну, не можна, тебе будуть перевіряти на декілька блокпостах, міліція, СБУ, війська, щоб ти, не дай Бог, не вивіз звідти нічого, ніяких зброї. Там піднімають коврики, риються в сумочках дамських. Незрозуміло, як і чому ця РПГ здетонувала, чому вона вистрілила.